Доброго вечора, ми з гаража. І з вами сьогодні Варяг, як завжди, і я розповім, як розвоздушити на Жигульові систему охолодження. Бо багато хто то неправильно робить і кричить, що у нього то прокладка пробита, то пічка не робить, то ще якісь проблеми. Давайте розбиратися чому. Багато хто на Жигулях при заміні помпи, термостата чи ще якихось роботах при зливі антифризу із системи охолодження е, стикається з проблемою розвоздушить. Да, у нас є радіатор, у нас є розширювальний бачок, і чомусь всі вважають, що як на дев'ятки. Заливаєш в розширительний бачок, заповнив з пробочки радіатора і все, вже все є. Ні, хлопці, так ця хібня не працює. У дев'ятки, да, розширювальний бачок іншої конструкції і на радіаторі немає пробки. Через те все заливається через розширювальний бачок. Для Жигуля в розширювальному бачку достатньо рівень, трошки не доходячи до цієї планки, трошки вище оцього рисочки мінімум. Ну, десь я отак наливаю в розширювальний бачок. Але, щоб розвоздушити, заповнюємо ми наш радіатор через горловину. Трошки можемо поколотити машиною, прогнати. Скидаємо тиск, а далі автомобіль ставиться на домкрат, ліва сторона, щоб у нас припіднявся якраз оцей патрубок, якраз він був верхньою точкою. Тоді ми заливаємо вже в радіатора антифриз, закриваємо кришку і даємо пропрацювати двигунові до дев'яноста — дев'яноста трьох градусів по датчику, або ж пробуємо на ощуп, чи відкрився нижній контур термостата. При цьому пічка в салоні має бути відкритою. Я вже то проробив, у мене пічка відкрита. Вон вони, ті рычажки регулювання. Пічка відкрита, автомобіль піднятий. І зараз я заливаю антифриз. Даю машині проробити до цієї температури, щоб відкрився другий контур великий. У нас булька вся буде виганятися сюди в радіатор. Глушу автомобіль, коли у нас він прогрітий, відкрився контур, антифриз заповнив систему. Включили пічку, провірили, ага, теплим подуло, значить пічка розвоздушилася. І далі глушимо авто, чекаємо, поки він остине до нормальної температури. Ну, десь п'ятдесят градусів бажано б. І тоді тільки відкриваємо пробку радіатора і доливаємо потрібний нам антифриз, що там він вийшов.
Закриваємо, доливаємо сюди. Можна ще бачок підняти, з оцієї трубки вигнати повітря. І тоді вже можна проїхатися по місту. За потреби з цієї трубки просто вона гарячою буде податлива. Піднімаємо, піднімаємо так, щоб бачок. Або відкручуємо бачок, підняли вище бачок, весь все повітря вийде в бачок, долили, слідкуємо за рівнем і все. Те, коли ви таке не робите розвоздушення системи, у вас постійно булька буде виходити. І ця булька може в городському режимі їзди дуже довго виходити, до тижня. Ви будете постійно казати: ой, у мене кипить, ой, у мене в бачок стріляє, ой, щось не то з машиною, капець. А це всього лиш навсього те, що ви не поставили автомобіль. Якщо немає домкрата, можна просто на якусь перешкоду наїхати, щоб автомобіль просто став ось так. Користуйтеся.